twenty-four with them Batman though. I be riding twenty-four with them Batman though.
Дайте дитині подивитися мультик про Lego, і вона захоче, аби їй купили конструктор. Дайте батькові якісний анімаційний фільм про Бетмена, і цими детальками гратиметься він сам. Warner Brothers вистрілили свою першу стрічку про пластмасових чоловічків, а тепер зазіхнули на дещо більше. Персона Бетмена пережила уже стільки, що про неї не знімали хіба що якісної комедії. Ні, стривайте, уже зняли. Леґо фільм Бетмен – мультфільм, який на диво ламає межу між дитячими витребеньками і дорослим сарказмом.
'Cause I am invincible, unbreakable, unstoppable.
Розпочати розповідь про мультфільм потрібно з режисури Кріса Маккея, котрий встиг відзначитися на аналогічній посаді при створенні телевізійного шоу «Робоцип». Варто наголосити, що цей почерк був збережений і у анімаційному фільмі про Бетмена. Перші десять хвилин стрічки ти просто сидиш, не відриваючись від екрану, адже тебе просто обмазують веселими жартами, які розпочинаються навіть не зі заставки Warner Brothers, а чорного екрану, бо кожен крутий фільм повинен починатися з чорного екрану. Впродовж стрічки цей запал дещо зникає, але лише задля того, аби довершити історію. Для мультфільму створили і чудовий сценарій, хоча він спрямований все ж на дітей. Те, що сценаристи постаралися на славу, помітно одразу. Лего фільм «Бетмен» насичений купою деталей, тому кожної секунди очікуєш на якусь репліку з прихованим змістом, яка дозволить згадати приємні спогади, пов'язані з темним лицарем або кимось іншим із всесвіту DC. На диво, таких епізодів у мультфільмі справді багато, вам залишається лише їх розгледіти. У багатьох жартах є сарказм та висміювання стереотипів про Бетмена. Суворий голос, певний егоїзм у діях – все це робить мультфільм не понурим, а навпаки дає змогу посміхнутися з того, що сформувало цю персону в останніх повноцінних фільмах. Лего фільм «Бетмен» наповнений згадками про більшість стрічок Темного лицаря, навіть оте жахіття шістдесят шостого року. Так, тоді специфіка зйомок була кардинально іншою. Ту версію Бетмена чудово передражнює сцена, де герої б'ються з супротивниками, а на фоні вистрибують різноманітні написи «Кабум» або «Пам». Мультфільм просто всипаний великодками, які намагається виловити з потоку усього побаченого на екрані. Наприклад, персонажі у розмові згадують ноланівського Джокера, який хотів підірвати два кораблі. На цьому все не зупиняється, і нам показують ставлення Бетмена до Супермена. У кадрі навіть з'являється Ліга Справедливості. Та от це і є основною проблемою, ніхто не пояснює, хто ці персонажі такі. Якщо у кінотеатр прийде молодий глядач, то він може просто не зрозуміти, що саме означає той чи інший епізод мультфільму. Тому деякі сцени або фрази, ймовірно, просто пролетять повз вуха малих фанатів Бетмена.
Never lose. I'm gonna take what's mine.
Everybody's gonna see me shine.
Для того, щоб задоволеними після перегляду залишилися усі, дітлахам пропонують просто веселу історію, в якій вони впізнають своїх найбільших героїв та подивляться на епічне протистояння добра зі злом. Лего фільм «Бетмен» при цьому доносить ідеї взаєморозуміння, єдності та турботи про близьких. Ну і проблематика батьківства також присутня, куди ж без неї. Особливо різко вона проявляється у плані всиновлення дітей. Це дуже виразно показує на екрані малий шибайголова Дік, котрий не просто намагається потурати Бетмену, а й у певному розумінні перевершує його. Ці стосунки навіть змушують замислитися над тим, хто з ким бореться – Бетмен з Джокером чи Бетмен зі своїми принципами. Спочатку декілька важливих запитань викликає фінальна битва, адже за будь-яких інших обставин вона є просто абсурдною. Та розуміння того, що це все ж мультфільм, змушує задати собі питання, а чому ні? На екрані з'являється така купа знайомих персонажів з інших всесвітів, що в певний момент тобі з нетерпінням хочеться побачити, чим це все закінчиться. Гадаєте, Бетмен поборов би Кінг-Конга? Окремої похвали заслуговує музичний супровід. Усі треки підібрані так, щоб якнайліпше підкреслити події на екрані. Використали фільмотворці й музичні меми, але не бійтеся, ви впізнаєте їх з першої ж секунди звучання. Чудові емоції викликають і головні теми Бетмена, Супермена та Робіна, яким додали дещо іншого звучання. Від цього гіршим вони не стали, викликаючи сльозу ностальгії на очах глядачів. Варто сказати, що Бетмен ідеально підходить для мультфільму подібного типу. Якби замість нього взяли, наприклад, Супермена, ймовірно, стрічка б не вдалася б такою веселою. Люди в мережі звикли до жартів про Бетмена, а новий анімаційний фільм про нього є ідеальним саркастичним відображенням усіх стереотипів та думок щодо цього персонажа. Навіть шанувальники Супермена з упевненістю вподобали б такий варіант темного лицаря, впізнали висміювання його недоліків, а може почали б ставитися до нього по-іншому.
Invincible, invincible.
Yeah, uh-huh, you know what it is. Black and yellow, black and yellow, black and yellow.
Лего фільм «Бетмен» – чудовий привід для фанатів Бетмена відірвати свій зад від дивану і отримати купу гіківського задоволення від перегляду. Таких стрічок справді бракує серед сучасного супергеройського кіно D C, всесвіт якого став доволі похмурим. Для вас балакав Ігор Анісімов, текст писав Володимир Вітовський. Тицяте вподобайки, поширюйте відео та не забувайте підписуватися на PlayUA усюди, де тільки можливо. До зустрічі!
Black and yellow, black and yellow, black and yellow, black and yellow.